Чи знаєте ви, як суттєво зменшити витрати власного підприємства? Сьогодні ми розкажемо вам про найефективніший інструмент. Всім привіт! Мене звати Максим, раді вітати вас на каналі Теплосфера. Ми знаходимося в Рівному на виробництві спецій, прянощів та приправ, а також кондитерської продукції торгової марки «Ямуна», де ми реалізували сонячну станцію потужністю сімдесят три кіловати. Така станція дозволить зменшити енергоспоживання та витрати на дорогу електроенергію з мережі. сто двадцять шість сонячних модулів Longi п'ятсот вісімдесят ват кожна та два інвертори Huawei потужністю п'ятдесят та тридцять кіловат.
Використовуючи дану технологію, компанія Longi досягла ка пе де даних фотомодулів двадцять два і вісім відсотка, що є одним з найбільших перших фотомодулів. Особливістю також цієї комірки є те, що, ну, взагалі технології ейч пі бі сі порівняно з технологіями ПЕРК, те, що в неї нема металевої сітки. Металева сітка додає додаткове затінення на фотомодуль, що, е, погіршує її, е, сприймання сонячного випромінювання. В даному проєкті була використана баластна система кріплень. Це є основна система кріплень для розміщення фотомодулів на пласких дахах промислових, комерційних і приватних будівель. Дана система кріплень дозволяє розміщувати фотомодулі баластно, без анкерування, що робить цю систему простою в монтажі, а також, е, запобігає псуванню і, е, протіканню покрівлі. Також дана система дозволяє обрати кут і вирівняти азимут, якщо це потрібно для кращої генерації вашої сонячної електростанції.
А тепер до самого цікавого. За рік така сонячна станція зможе згенерувати більше сімдесяти восьми тисяч кіловат годин, що при діючому тарифі підприємства сім десять зможе зекономити понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень в рік. Окупність проєкту оцінюється менше трьох років. Вже двадцять один день, як працює дана сонячна станція, і за цей час вона згенерувала вже більше чотирьох тисяч кіловат годин електроенергії, що дозволило зменшити загальне споживання підприємства на двадцять чотири відсотки та зекономити уже двадцять вісім з половиною тисяч гривень. Використання альтернативних джерел енергії є вигідним та екологічним рішенням для зниження енерговитрат підприємства. За двадцять один день станція вже зберегла чотири дерева та зменшила викид вуглекислого газу в повітря на дві тонни. Долучайтесь до тренду енергоефективних підприємств, а наша команда фахівців допоможе реалізувати такий проект саме для вас.